Дозвольте мені в імені усієї нашої церкви сердечно привітати нашу харківську громаду з сьогоднішнім святом. Ви знаєте, сльози навертаються на очі, коли я згадую десятиліття поневірянь цієї нашої спільноти на своїй рідній українській землі. Я пригадую, коли я вперше приїхав до Харкова як глава церкви у дванадцятому році, будівництво цього храму було заблоковано. І отець Миколай тоді говорив про ті різні бюрократичні і інші перешкоди, які тоді здавалися непоборними. І наша громада тулилася у тій малесенькій капличці, з якої ми сьогодні процесійно вийшли. І за багато років праці, але головне вашої молитви, сьогодні ми маємо це свято. Ми освятили нижній храм Великого Собору. Якось так Господь Бог заряджає, що усі його, його великі справи починаються знизу. Всі великі дерева, навіть наша пшениця росте з колоска, який ми кидаємо в землю. І тоді воно з Божою помочю потрошки, потрошки починає виростати. Тому повірте мені, сьогодні для мене, як і для вас, є надзвичайно великий день, який показує, що Господь Бог слухає наші молитви, вислуховує. І щира праця, і щира молитва завжди принесе плоди. Я вітаю владику Екзарха, тому що він був інтронізований ще у тій маленькій каплиці, а тепер ваш храм зростає в багато разів. Але я хочу сьогодні підкреслити, що і створення нових церковних структур, створення цього нашого харківського екзархату, і будівництво нових храмів не є ціллю, метою самою в собі. Це є тільки засоби, це є тільки інструменти для того, щоб помогти сучасному українцеві зустріти, пережити зустріч з живим Христом, отримати дорогу до спасіння.
Я вам хочу розказати одну історію, яка, мабуть, покаже дуже важливе місце, яке має оцей зв'язок поколінь, зв'язок різних земель України. Те, що сьогодні ми святкуємо у святі Собору святих дванадцятьох Христових апостолів. Ми добре знаємо, що коли тіло України було розшматоване між двома великими державами, Річчю Посполитою і Російською імперією, ця лівобережна Україна перейшла під Росію. Але Харків став столицею лівобережної України. І ось одна історія, яка показує, як українці на лівому березі відчували не просто свою єдність з усіма частинами етнічних українських земель, але навіть з Римським апостольським престолом. Це історія одної конкретної сім'ї. Наші люди зі Слобожанщини, одна сім'я наших селян, хотіли дати добру освіту своїм дітям. І що вони зробили? Вони своїх двох синів хотіли вислати на навчання до Риму. Продали частину свого майна, купили пару волів, посадили їх на ті воли і казали їм: їдьте за Дніпро, їдьте до Риму вчитися. Ну, ті хлопці сіли на батькові воли, як чумаки колись в Крим за сіллю їхали, вони почали свою дорогу за освітою і наукою до Риму. Але як то буває в житті, вони заїхали тільки до Львова. У Львові продали батькові воли, все те, що вони з собою привезли, тому що вони одружилися у Львові і збудували млин. А потім так історія ведеться, що під час Другої світової війни та сама родина мусила була виїхати до Сполучених Штатів Америки. Але ці сини своїм нащадкам з покоління в покоління передавали заповіт їхніх батьків. Два сини мусять поїхати на навчання до Риму. І що сталося? В часи патріарха Йосифа та сама родина висилає двох синів на студії до Риму, але вже з американської землі. І тоді мама їх зупиняє в аеропорту і каже: знаєте, що нині стається? Нині ми сповняємо на заповіт наших прабатьків з лівобережної України.
І хто є ті брати? Це є брати Чировські. Відомий отець Андрій, доктор Чировський, засновник інституту митрополита Андрея Шептицького в Оттаві в Канаді. Цю історію він мені розповів буквально два тижні тому. І це показує, що ніякі кордони не можуть розшматувати єдине тіло українського народу, а тим більше жодні імперії не можуть розшматувати єдиної Київської церкви. Цей інструмент, ці засоби, і наш екзархат, наші нові парохи, наші нові храми тут на лівобережній Україні, знову ж таки, це є лише цим способом, засобом помогти сучасному українцеві там, де він живе, віднайти Бога. Ми до Харкова приходимо до своїх, перш за все. Ми знаємо, як багато вірних нашої церкви в силу різних історичних обставин опинилися на Слобожанщині. Ми знаємо, як Харків, як друга столиця України притягала усі часи найкращі інтелектуальні сили, найкращі культурні сили нашого народу. Яку роль в розвитку української мови і культури відіграв свого часу Харків? Скільки наших людей ніколи не змогли повернутися до своїх домівок під час сталінських репресій, але осілися тут. І вони мають право на душпастирську опіку. А ми, пастирі, маємо обов'язок цю опіку пастирську їм надати. Ми знаємо, що Харків є величезним студентським містом. Є сотні тисяч студентів у Харкові. Тобто ми маємо сьогодні вірних, які були охрещені у нашій церкві багато більше, ніж їх сьогодні зібрано тут між нами у цьому храмі. І це є завдання владики, отців душпастерів, наших сестер, тих вірних дітей Української греко-католицької церкви зібрати. Бо ми вже нарешті тут маємо де. Робимо перший крок для того, щоб наші вірні могли вільно молитися на своїй українській землі. Але наша церква ніколи не є закритою сама в собі. Ми бачимо, який великий тяжкий слід залишили роки атеїзму у цілій Україні, а зокрема тут, на Слобожанщині. Скільки людей сьогодні ще не знайшли свої дороги до церкви.
Але так її шукають, так шукають Бога, зокрема у ті тяжкі часи крові, сліз, смерті, війни і страждань. Тому є наше завдання не тільки закриватися на тих, хто вже були охрещені у нашій церкві, але йти з Христовою проповіддю, з проповіддю Христового Євангелія до усіх, хто ще не став християнином. І тому і так важливо нам бути присутніми у Харкові, у різних його інтелектуальних суспільних верствах. Харків був однією із станиць страдницького хресного шляху патріарха Йосифа Сліпого, сто двадцять п'ять років з дня народження якого ми, ми цього року святкуємо. І тут, на тій харківській пересильній тюрмі, є навіть пам'ятна таблиця, яку вже і розбивали, і зневажали, але не буде наших ворогів, а народ і церква буде. Наша церква завжди, зокрема тут, на сході України, завжди навчає своїх вірних і плекає відкритість і любов до наших православних братів. Наша присутність є ніколи присутністю проти когось, але нашою присутністю разом. Разом з нашими братами, які є спадкоємцями Володимирового хрещення. І тому є так гарно, що сьогодні ми є разом з нашими православними владиками, владикою Ігорем, який очолює Українську автокефальну єпархію Харківсько-Полтавську, з владикою, який представляє Українську, авто... Українську православну церкву Київського патріархату. Владико Митрофане, ми дуже дякуємо, що ви теж є тут з нами. Ми теж запрошували, і навіть його еміненція кардинал хотів зустрітися з митрополитом Онуфрієм Української православної церкви Московського патріархату. Поки що їх ще з нами нема. Але ми молимося за мир, релігійний спокій і єдність між усіма християнами в Україні, і ми будемо над цим день у день муравлиною працею, як говорив праведний митрополит Андрей Шептицький, цю єдність церков в Україні будувати. Нехай милостивий Господь Бог благословить усіх вас. Нехай допоможе нашій церкві сповнити свою пастирську і апостольську євангелізаційну місію. А все те, що ви попросите у Господа Бога у тому храмі, нехай Він вислухає. Бо про це ми сьогодні молилися в молитвах освячення цього храму, щоб Господь Бог з висот почув кожну молитву, яка з того храму буде до нього возноситися.